Ми чекаємо на сніданок.
Я вже поїв, але я буду зараз ще другий сніданок, бо я ще раз повторюсь третій раз. Я вчора ліг в Львові голодний, як та псіна, бля.
А ч- як так сталося? Розкажи, як так сталося.
Сталося. Сталося так, що ми пішли там в одне заведення. Ой, коротше, не буду розказувати, як сталося, я спохот... спохотнувся, чи як то, бля, вибачте, за мій суржик, бля, ненавижу свій суржик. Ну, бачите, такий, типа, з обмеженим лексиконом спілкується з вас, з вами мужчина. Чоловік, хлопець, пацан. А десь після одинадцятої я поняв, що я дуже сильно хочу їсти, я почав бігати всюди, але вже ніде кухня не працювала. І, і прийшлось лягти спати голодним. Жі... А жінка моя в якомусь супермаркеті взяла якихось сухариків і наїлась.
Правда.
Це людина, яка на П П, щоб ви поняли.
Ну я не могла просто.
Ну, всі ці блогери, які типу, там говорять, що вони на П П піджирають чіпси, сухарики ввечері, я вам базарю, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. А я вирішив вчора, краще я ляжу голодний спати, ніж буду це дерьмо їсти. От і все. До того я зараз зранку два сніданка влуплю. <laughs> Бо їсти хочу капець. Ми в Львові, якщо що.
Дуже гарно.
Я вже тут майже з пів восьмої ранку сижу, а зараз вона вже дев'ята, півтора години.
Там Тоні тобі дзвонив, хотів поговорити з тобою.
Тоні мені дзвонив, ну Тоні немножко пускай подождет. Тоні кожен день зі мною говорить.
Ти вже, Андрій, прорекламував е, сніданки від цього готелю?
Я нічого не рекламирую безкоштовно. Ну, дивіться, мої шорти. Улюблені шорти. На секунді п'ять гривень. Поняли? Користуйтесь.